Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проект, і сьогодні ми вже будемо розглядати 10-ту частину хімічного складу живого, і вона буде присвячена некодуючим РНК. Взагалі, ми можемо сказати, що народилася нова наука, РНоміка, тому що дійсно різні РНК, вони виконують дуже багато функцій і вони є надзвичайно важливими для процесів життєдіяльності. Ми охарактеризуємо деякі з довгих некодуючих РНК і коротких некодуючих РНК. І зупинимось на малих регуляторних РНК. Отже, на сьогодні у нас така програма. У еукаріотів кількість генів ось цих некодуючих РНК перевищує кількість генів, що кодують білки. І дійсно, ось цей новий розділ біології РНоміка, він є надзвичайно цікавим, сучасним. І якщо хтось дійсно цікавиться молекулярною біологією, то він не схибить, якщо вибере для себе оцей шлях досліджень РНК. І некодуючі РНК поділяють на довгі некодуючі РНК. А що значить довгі? Від 400 до десятків тисяч нуклеотидів буде складати довжина цих молекул, і короткі. А якщо короткі, то від 20 до 400 нуклеотидів. Отже, почнемо з довгих. Між іншим, рівень їх транскрипції достатньо низький. Припускаю, що вони виконують регуляторні функції і можуть виступати в ролі енхансерів. Хто такі енхансери? Це посилювачі активності генів. Так? В ДНК можуть бути закодовані від 10 до 12 тисяч довгих некодуючих РНК. Ця кількість співставна з 20 тисячами генів, що кодують білки. Більшість довгих некодуючих РНК закодована в ДНК поблизу генів, які важливі для стовбурових клітин та розвитку раку. Деякі довгі, ось ці некодуючі РНК, пригнічують експресію гена в таких процесах, як інактивація Х-хромосоми та імпринтинг.
Отже, серед таких некодуючих РНК є регулятори розвитку та диференціювання клітин. Вони можуть впливати на структуру хроматину через взаємодію з комплексами ремоделювання хроматину, відігравати роль у встановленні геномного імпринтинга та впливати на роботу ферментів. Ось тут ми бачимо з вами білок і відповідна РНК. І ось ці співвідношення між білком і РНК може впливати на процеси диференціювання. Ось тут на цій схемі показана міогенна диференціація, тобто диференціація м'язових клітин, і вона залежить від співвідношення між цими молекулами білок і ось ця довга некодуюча РНК. В межах ділянки центру інактивації Х-хромосоми закодовано ген ХІСТ, який транскрибується в довгу некодуючу РНК ХІСТ. ХІСТ вкриває ту хромосому, яка буде неактивною. Справа в тому, що дійсно в організмах жінки буде дві Х-хромосоми, так? А у чоловіка одна Х-хромосома, одна Y-хромосома. Y-хромосома менша за Х-хромосому, тобто доза генів у жінки з двома Х-хромосомами потенційно більша, ніж у чоловіка, у якого є Х-хромосома і Y-хромосома. Природа цього не терпить. Ось ця кількість працюючих генів має бути відповідною, тобто однаковою у чоловіків і у жінок. А так як у жінок потенційно кількість цих генів більша, то треба якимсь чином інактивувати одну з Х-хромосом. Одна з Х-хромосом жінки походить від материнського організму, а другого від батьківського організму. Яка з них буде інактивована, буде залежати, ось ми з вами познайомилися, що буде все залежати від цієї некодуючої РНК ХІСТ, яка буде вкривати ту хромосому, яка буде переходити ось в таке тільце Бара. Ось вона, конденсована одна Х-хромосома.
А друга Х-хромосома має працювати. Чи у всіх клітинах організму жінки виключена одна Х-хромосома? Ось нібито вона зайва. Виявилося, що ні. В клітинах зародкового шляху мають функціонувати дві Х-хромосоми, тобто дві активні, жодна з них не інактивована. І саме для того, щоб можна було залишити потомство, необхідно, щоб працювали ось в клітинах зародкового шляху саме ці дві Х-хромосоми. А в соматичних клітинах треба зрівняти оцю дозу генів в чоловічому і жіночому організмі, тому ось тут ось це тільце Бара буде в тих соматичних клітинах, які навіть ми можемо і дослідити. От клітини букального епітелію, якщо подивитися, то можна за певних умов, з певним забарвленням побачити це тільце Бара. Короткі некодуючі РНК. Які приклади тут ми можемо навести і які вони можуть виконувати функції? Є така РНК 7SK. Довжина у людини складає 331 нуклеотид. Локалізована вона в ядрі, транскрибується, між іншим, вона РНК полімеразою 3, а РНК полімераза 3 вона відповідає за синтез транспортних РНК, ось тих РНК, які ми з вами згадували, малі РНК, які входять до складу сплайсосоми, яка відповідає за сплайсинг. Так? Ну, а яку ж функцію виконує ця невеличка РНК? Вона бере участь в інгібуванні фактора елонгації транскрипції. Ось її буде функція така. Ось вона. Ми бачимо ось тут і ось тут ця відповідна РНК, яка разом з відповідними білками може виконувати такі функції. Дволанцюгова РНК довжиною 20 пар нуклеотидів, NASE РНК, і вона теж локалізована в ядрі. Її послідовність нуклеотидів ідентична промоторним ділянкам специфічних для генів нейронів. Тобто, хто буде впливати на процес диференціювання нейронів? Це саме ось ця буде РНК. Саме ця РНК буде дуже важливою. Так? СНО РНК.
Малі РНК ядерець. Це досить велика група таких некодуючих РНК, їх понад 200, і вони беруть участь в розрізанні прерибосомальної РНК, і вони модифікують рибосомальну РНК, тобто вони дуже важливі для створення уже ось цих великих і малих субодиниць РНК. І ми переходимо з вами до малих регуляторних РНК і пригнічення роботи генів. Американськими вченими були отримані дивовижні результати при введенні в петунію трансгенів. Дослідники спробували модифікувати рослину так, щоб надати кольорам квітки більш насичений відтінок. Для цього ними були введені в клітини додаткові копії гена ферменту халконсинтази, який відповідає за формування фіолетового пігменту. Тобто вони хотіли, щоб був зовсім такий темний колір пігменту квітки. Але результати проведеного дослідження виявилися зовсім непередбачуваними. Замість бажаного, більш темного забарвлення квітки петунії, вони стали білими. Подальшими експериментами було виявлено вплив на такий процес посттранскрипційного пригнічення експресії гена через збільшення рівня деградації матричної РНК. Тобто, замість того, щоб таких молекул матричної РНК було більше, щоб білка такого було більше, тут виявилося, що все навпаки. Все навпаки. А чому? І ось тепер ми ознайомимося з лауреатами Нобелівської премії 2006 року Ендрі Файр і Крейг Меллоу. І вони саме відкрили РНК-інтерференцію, тобто пригнічення генів дволанцюговою РНК. Що ж таке РНК-інтерференція? Ну, чому було взяти саме цей термін інтерференція? Якщо дві хвилі, так, у них співпадають, так, за своїм формуванням, то вони гасяться. От, практично замість того, щоб збільшуватися, ось ця хвиля, вона навпаки, вона буде пригнічуватись. І ось тому з аналогією з цими хвильовими такими процесами було взято ось цей термін інтерференція? Це механізм пригнічення експресії гена уже на стадії трансляції, тобто уже матрична РНК є. Але якщо її знищити, якщо її розрізати, то тоді не буде синтезуватися білок, і тим самим ми виключили ген. В системі РНК-інтерференції беруть участь два типи малих молекул. Це мікро-РНК, міРНА, і малі інтерферуючі РНК, СІРНА. Малі РНК поєднуються зі специфічними послідовностями інших молекул РНК і знижують їхню біологічну активність. Вибірковий потужний характер впливу РНК на експресію генів дозволяє використовувати це явище як зручний інструмент біологічних досліджень як у культурах клітин, так і в живих організмах. Ось ми бачимо іменинники, де вони отримують цю Нобелівську премію. І за що? Ось ми бачимо дволанцюгова РНК. Вона нарізається таким білком дайсер. Ось вона довга, а нарізається вона на невеликі шматки. Далі беруть участь уже білки аргонавти з допоміжними білками. Формується ось один одноланцюговий фрагмент з цього дволанцюгового фрагмента. І далі вже формується ось цей комплекс під назвою ріск. І цей ріск дозволяє маленькій ось цій молекулі тестувати матричну РНК. І якщо вона знаходить ось тут ще і комплементарну ділянку, то тоді все, ця матрична РНК буде розрізана. Тим самим, що ми послабили, ми практично виключили ген. Ми виключили тим самим ген. Значення ось цих малих інтерферуючих РНК молекул полягає в наступному. По-перше, вони виявлені лише у рослин, безхребетних та одноклітинних організмів. Гомологи білків для РНК-інтерференції, ось цей дайсер, ріс-комплекс, вони присутні, правда, і у вищих тварин. Ми з ними ще познайомимося докладніше. І навіщо, де вони беруть участь, яке значення їх? Вони забезпечують імунний захист і рослини безхребетних, і одноклітинних, і насамперед антивірусний імунітет для цих організмів. Вони пригнічують експресію мобільних генетичних елементів, ну і можуть здійснювати регуляцію активності генів. Тепер переходимо до мікро-РНК. На відміну від тих СІРНА, МікроРНК не виробляються з чужорідних дволанцюгових молекул РНК. Вони закодовані в геномі організму. Тобто, ось якщо ми повернемося сюди, то ось ця РНК дволанцюгова, вона чужорідна. Вона потрапила до клітини і далі ось так от ми можемо її перетворити вже на маленький одноланцюговий фрагмент, який тестує матричну РНК. А тут виходить, що мікро-РНК, вона буде не вироблятися з чужорідних таких дволанцюгових молекул, але вони, ось ці мікро-РНК, закодовані в геномі організму. Попередник мікро-РНК транскрибується з обох ланцюгів геномної ДНК РНК полімеразою 2. РНК полімераза 2 відповідає взагалі-то за синтез матричних РНК. І ось тут може забезпечувати ще і формування таких мікро-РНК. Спершу утворюється проміжна форма, початкова стадія процесінга відбувається в ядрі за участю ендонуклеази, яку називають дроша. І далі премікро-РНК буде надходити до цитоплазми. І уже в цитоплазмі дайсер буде вирізати маленький дволанцюговий фрагмент. Функції мікро-РНК. По-перше, вони здатні регулювати онтогенетичні зміни організмів. Вони доповнюють класичну схему регуляції генів, індуктори, які вмикають гени, супресори, які пригальмовують, компактизація хроматину. Синтез самих мікро-РНК може регулюватись різними цитокінами. Вони беруть участь в регуляції імунної системи і розвитку. Для хребетних тварин це дуже важливо, гематопоетичних стовбурових клітин. Так? Пригнічують роботу генів, але залежно від стану клітини. З еволюційним ускладненням організмів збільшується кількість та гетерогенність пула мікро-РНК. Є ще, крім мікро і Сі, є пі-РНК. Це короткі молекули довжиною 24-35 нуклеотидів. Увага! Закодовані в центромерних і теломерних ділянках хромосом. Їх послідовності часто комплементарні відомим мобільним генетичним елементам. Існують інші пі-РНК, які співпадають з ділянками робочих генів. Закодовані в обох ланцюгах геномної ДНК. Вони мінливі і різноманітні. Утворюються з одного ланцюга з характерною особливістю – урацилом на п'ятому кінці і метильованим третім кінцем.
Які функції ПРНК? Головна функція – це пригнічення активності мобільних генетичних елементів на рівні транскрипції і трансляції. І активні вони під час ембріогенезу. Ну, це дуже важливо, тому що переміщення генетичного матеріалу в межах хромосоми, воно може бути небезпечним для розвитку майбутнього організму. У вищих тварин і людини система ПРНК розвинена дуже добре, але зустрічається лише в ембріональних клітинах і навколоплодному епітелії. Тому ці гени, які кодують ПРНК, вони будуть знаходитися в центромерних і в теломерних ділянках хромосоми. А саме там ми кажемо, що там знаходиться гетерохроматин конститутивний, тобто уже після народження там гени виключені назавжди вже до кінця життя організму. Тобто дуже цікаві ще і ось ці ПРНК. Ну і наостанок, якщо ми хочемо, це порівняльна таблиця малих некодуючих РНК, ось цих регуляторних СРНК, мікроРНК і ПРНК, і їх характеристики, які ми вже з вами розглянули поступово. Ну, а ось це такий вже остаточний підсумок. Ми бачимо СРНК, рослини безхребетні, ось довжина 21-22 нуклеотиди невеличкого фрагмента. Вона дволанцюгова і нарізається потім на ці фрагментики. І деградація комплементарних матричних РНК – це її активність найголовніша. Ну і біологічна роль, антивірусний імунний захист, пригнічення активності власних генів. У хребетних мікроРНК 19-25 нуклеотидів довжина, одноланцюгова, забезпечує деградацію або інгібування трансляції цільової матричної РНК, і основна функція – це регуляція активності генів. Ну і останнє – це ПРНК, ембріональні клітини тварин, не виявлене ПРНК у рослин і у найпростіших. Довжина найбільша 24-30 нуклеотидів, одноланцюгова. Деградація забезпечує ПРНК деградацію МРНК, кодуючих мобільних генетичних елементів, регуляцію транскрипції цих мобільних генетичних елементів і пригнічення активності мобільних генетичних елементів саме під час ембріогенезу, для того, щоб забезпечити нормальний розвиток майбутнього організму.
Отже, ми завершили сьогодні з вами розгляд різних РНК. В попередній зустрічі ми з вами знайомилися теж з різними видами РНК, але там було найбільше <clears throat> уваги приділено саме участі <clears throat> РНК в процесах біосинтезу білку тощо. Ми розглядали і рибозими також, а сьогодні ми познайомилися вже з цими некодуючими РНК, різними некодуючими РНК. Якщо ця інформація вас зацікавила, то підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити лайки, вподобайки. І наступна наша зустріч буде присвячена ще одному розділу біології, який називається протеоміка.